Всім привіт! Сьогодні задача пересадити ось ці туйки прекрасні з такого місця в місце подалі. Як виявилось, тут нам подвір'я замало, тому вирішили пересадити трішки далі. Розкажу сьогодні декілька нюансів, порад по пересадці і взагалі покажу, як це зробити. Туйкам вже два роки на цьому місці. Розмір в них десь приблизно трішки більше метра. Вже приготоване місце. Так в рядок висадимо їх. Сьогодні на вулиці Дубар, хмарно, просто ідеальні умови для пересадки. Вітер. Все, погнали. Викопуємо першу туйку і порада номер один. Як бачите, в мене земля волога, а це означає, що я за декілька днів до пересадки її так добре поливав, тому що в нас зараз опадів не було і потрібно обов'язково полити, щоб туя трішки набралася вологи та не так розірвати корні. Зараз викопуємо і пересаджуємо. Одна туйка вже пересаджена і порада номер два. Коли викопуєте тую, потрібно дуже обережно і постаратися викопати з комком землі, щоб її пересадити. І порада номер три. Туя має не завжди гарний вигляд з усіх сторін, тому кращою стороною до нас, а гіршою до сусідів.
Доброго ранку. Чому доброго ранку? Тому що вчора ледь встиг пересадити туйки, піднявся сильний вітер, почав крапати дощ, втік до хати, але встиг полити туйки. Мінімум по десять літрів на одну туйку я вилив води, плюс ще дощик пішов. Ширина між туйками в мене сімдесят сантиметрів. сімдесят сантиметрів, тому що я потім буду робити паркан такий стригти, щоб туйки замкнулися. Якщо ви плануєте туйки ростити вищими, тоді потрібно робити від дев'яноста до ста двадцяти сантиметрів. Збільшилось подвір'я, роботи ще тут не початий край, але нічого, ми впораємося. Всім, кому відео було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал для розвитку. Всім добра, до нових відео.